Ліна Костенко – поетеса, яка вміє бачити серцем і чути голос віків. Україна для Ліни Василівни – це не просто слово, написане в книгах історії. Це жива душа народу, його біль і гордість, його крила і коріння. У кожному подиху вітру, у кожному промені сонця, що ллється на її безкраї степи і смарагдові ліси, живе її незламний дух.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто незрадливо. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Україна, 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 ти єдина, Україна, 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 ти єдина, Україна.
Ліна Костенко завжди говорить про Україну відверто, без прикрас і зайвого пафосу. У її словах глибока любов до рідної землі, але й гострий погляд на виклики, які вона переживає.
А ви думали, Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив.
Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії.
На ній відпрацьовані всі види випробувань.
Вона загартована найвищим гартом.
В умовах сучасного світу їй немає ціни.
В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
У її словах історія народу, що пережив найтяжчі випробування, але не зламався. Вона нагадує відповідальність кожного за свою державу і про те, що шлях до незалежності ніколи не буває легким.
Скільки нас, людства, вже на планеті? Мільярдів шість, і серед них українці, дивна-предивна нація, яка живе тут справіку, а свою незалежну державу будує оце аж тепер.
Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А людина наче не літає, але крила, але крила має, а людина не, не, не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила.
Ліна Костенко гостро відчуває цінність і крихкість української мови. Вона, як ніхто, знає, як важко мові було вижити крізь століття заборони й зневаги. Ліна Василівна невтомно закликає берегти рідну мову, бо це не просто засіб спілкування, це душа нашої нації.
Слова росли з ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Українська література – це література заборонених і загиблих, розстріляних і зацькованих, вигнаних і забутих, через століття згаданих, через півстоліття надрукованих.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм віднімає мову.
Кобзар співав в пустелі косаралу, у казематах батюшки царя. Кайдани шаленіючи бряжчали, щоб заглушити пісню кобзаря. А пісня наростала у засланні, а пісня грати розбивала вщент. Правдивій пісні передзвін кайданів – то тільки звичний акомпанемент.
Україна завжди боролася за свою свободу, часто залишаючись сам на сам із випробуваннями. Ліна Костенко влучно передає цей біль і незламність народу, що пише свою історію не чорнилом, а кров'ю.
Доля не усміхається рабам.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі.
У нас вже підриваються на мінах, в полях, по обрій брухту і броні.
У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так повстає з населення народ.
Уявіть собі, я писала. Розумієте, я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І мені оці бомби о четвертій ранку, вони мені звичні із самого дитинства. А тепер знову почула ті самі бомби, тільки страшніші. От. І ви знаєте, мушу вам сказати, що я не злякалася, я ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, я думаю, ну добре, уб'є то уб'є. В укриття не пішла і весь час писала. Перший місяць, правда, не дуже писалося. Перший місяць весь час слідкувала за кожним кроком, нюансом цієї війни, а потім взяла себе в руки і почала писати. Писати і все. А інші люди, кожен у своїй професії, робить своє.
Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на пів неба раптом розцвіла, струснуло стіни і двихтіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі, хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, люденьки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль.
Від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль.